Угу.
Хто там грає? Це FaZe Clan. Зрозуміло, третя не знадобиться. А зараз була інфа, що третя нам знадобиться в цьому протистоянні. MOUZ потроху прокидаються, відносять вже Ніко до іншого виміру. Вона тільки стає дедалі більшою. Монесі перестріляли. Джимха дає інфу, що виходять на потроху гравці нападу. Там усі опоненти. Флешка ідеальна і такий самий якісний мінус 2.
Так, залишається Хуксі. Але я думаю, що таких типів потягнути один. Зараз ми якраз після цього чарівного повідомлення з вами рухаємося вже в підходи під сайт Б. Паралельно тут намагається якось працювати Джимхат. Ну, не бачу ніякої проблеми. Це, типу, вони з боку боків просто агресують. Те, про що ми спілкувалися з вами кілька раундів назад. Команда MOUZ відчули, що не можуть відтискати цей простір. Їм дають таку опцію. І вони просто почали тиснути G2, тим паче G2 A site, ну, так, здебільшого якось ігнорують. Можна ходити.
Чув я гіпотезу про те, що треба абузити Бролана і на нього бігати. І занадто буквально сприйняли цю інфу.
Yep. Подібне, бо просто вони не прокинули ще. Це, ну, не тому, що вони погано грають самі по собі. Ніко зараз тут спробує дати хедшот, але замість того, щоб його дати, сам від'їхав. Буває в житті, таке стається, це Counter-Strike. Ось тут Хуксі відступає назад, вибухує Нексу. Тяжко дуже команді G2. Ось MOUZ і закріпилося. Але надовго чи ні?
Ну, мають закріпитися вже до кінця, адже позиції дійсно непогані. Монесі останній відвалюється теж. І соло під амейном гуляє. А ось і він, той снайпер неприємний Монесі. Влучає, але не вбиває. Йде далі пікати, а тут вже нічого не виходить.
Ну, він понаблучав, але трошки по-іншому. Там чисто damage. Некса доєднується, три фраги від нього на мідлі. І, ну, таке виграти майже, ну, неможливо, враховуючи, що помираючі с'юхи, поки я це кажу. Залишається Ксершен, по ньому так само прилітає за ВП. Ой, серйозно, ой. Так це почекай, це наче старий момент, ні? Я пам'ятаю, що це щось таке. Ні, то, мабуть, з фейзами була така історія. Щось. Ніко та Некса поки що там розвалюються. Ну, я не знаю, я пам'ятаю, що така історія вже колись була, дуже схожа.
Камерамен мені подобається. Термін вони так Ніко, я так розумію, назвали. Це цікаве твердження.
Мабуть, там. Я тут нічого собі, Дігл залітає агресивний. Хуксі били, Моносі на розміні.
Як подобається спамити Хуксі з того дігла. Нереальський кайф. Всім рекомендую. У раунді.
А Джимхат щось розійшовся, нема такого відчуття останні два раунди? Прям набив ці 6 кілів.
Та й на попередній мапі Джимхат теж запалював. Не вистачило та там. Наскільки я пам'ятаю, Джимхат топ-фрагером був у команді MOUZ.
Ну, я, в принципі, його часто відмічаю, тому що Джимхат дійсно, у нього є така особливість нав'язувати оцю гру, типу, робити два фраги там за раунд, коли це потрібно. Smoke? Smoke заважає? Снайпер!
А це Торші. Мінус на Ніку. Щойно Ксершин, ще фраг, мінус Хуксі. Хантер намагається розмінюватись, забирає за собою рукав. Позиція гарна, але Джимхата тут треба перестрілювати. Хантер це розуміє. Тисне далі Хантер! Triple kill від нього. Ксершин в соло вже раунд не візьме для його команди. Класичний Ніко повертається з його тільтами.
Ага. Щось вічне, мабуть.
Але так, з тим, як починався раунд, причини для тільту в нього були досить вагомі. Під Б нафідали нереальські Хуксі і Некса. Зіграли на характері, що називається. І з досить очевидно.
В садочках сидять, чекають. Ну, щось на крані поки нікого не видно. Торші заповзає і... Бам! Перший є.
Шукаємо другого. Тим паче, що його позиція відома. Торші вирішує ноускопом відкривати вже на того парубка.
Дістає Емко і пішов працювати по міду, там, де бере С'юхі в свої руки, взагалі граната, флешки летять, зупиняють захист, але паралельно у нас ще Б-сайт відпрацьовує, але там Некса доєднався до серверу.
За дефолтом мінус Джимхат. Некса далі тримає на собі всю точку. Все ще не бачив він Торші, а ось снайпер команди MOUZ шукає фраг. Та щось у Торші перестало летіти. Він йшов там 10-3 і два дуже прикрі міси. Два раунди поспіль в його виконанні.
Додивимось, всяке буває, інколи можна і потащити навіть вдвох, але, скоріш за все, саме так і є.
Ну, тут дійсно шансів було замало. 5-0. FaZe попереду. Вони в серденьку з їх тімтолком. Співати Backstreet Boys під час офіційного матчу – це да, неповажно.
<laughs> Та-та-та. Це красиво. Ні, вони просто генії, я вважаю, цієї гри, тому що так цікаво грати, знаєте, з раундами, з усім всім, а потім ще паралельно насправді чилити. Це треба вміти. Прикиньте, бути, можливо, топ-1 світу зараз, поки я це розповідаю, там просто паралельне побиття команди MOUZ, пробачте, я не хочу до цього зауважувати, але
Одного в мідлі, одного в аркаді під А. І, в принципі, зіграти разом для G2 майже гарантує перемогу в раунді. Та щось у Ніку не пішло за стрільбою проти С'юхі.
Ніку спить. Напад там в результаті перетягнувся. Може бути мінус 2, я це вже десь бачив. По одному на Джимхата ходити, пацани, ви довго думали.
6 секунд.
6 секунд, час іде. Але Торше наче... О, хаєшечка! І ой, запланчена бомба! Мінуси! Ай-яй-яй!
А все! А раунд же виграється! 3-5, MOUZ забирають прямо зараз.
Знайшов Хантера, іде за спиною, нас доганяє. Та покажіть, та покажіть!
Битва таймінгів, Хантер дивиться в бік. А яка різниця? Він навіть вистрілити не встиг. З іншого боку розмінялося швидко.
А!
Монесі і туди, і сюди по рефрагу дає. І через це все одно 3 в 3. Якби не намагалося закріпитися MOUZ по живій кількості, снайпер G2 має альтернативну точку зору. І вона...
Читають.
Але Нексі половину здоров'я він зніс. 12 секунд, алло, треба бомбу вам ще ставити. Чим, власне, Нексі намагається займатися. Пуш контролюється.
Ні, ну Монесі тут потужно врятував команду.
Це
Очок для G2, який вони намагаються реалізувати далі, не віддаючи подібні ситуації в більшості. У цьому раунді є ще можливості. Бролан, відповідальна дуель, виграється проти Ніко С'юхі.
О!
Тим часом перестрілює ще одного. І Монесі тепер 1 в 2. Пік на першого.
Що як ти? Він влучив.
Так.
І зараз вікно. Вікно, стій. Просто 24. Стій, дядя. Стій! Стій! Не треба! Куди? Нашо? Тут снайпер може відігравати вирішальну роль. Постріл на флік. Цього разу флік неуспішний, але працює Некса. Мінус по Ксершену. Готується по головам пройтись. Дві голови. Джимхат дає відсіч.
Монесі знов хоче зробити брудну справу і врятувати команду, та хто йому дозволить. Джимхат ідеально залітає під флешку. Хуксі один проти вже двох опонентів. 20 секунд часу не дуже багато. Бомба лежить. Можна, в принципі, і на сейв піти, а можна відправитись в наступний раунд.
Ще тут Некса йде в мідл і, до речі, при цьому навіть майже вбив.
Виживає якимось дивом для себе Некса. Далі Хуксі хоче душити разом з Хантером.
А!
Мінус 2! Для Ковача. Йде далі, зрізає ще й Торші, той же червоний йшов нікуди абсолютно.
Я? Куди? Дядь!
Точка Б вільна.
Ти то куди побіг? Ну окей, може він би встиг, але... Окей, 4 в 2 і ситуація...
Два фраги за половину. Все ще два.
Та, ти, до речі, правий, дійсно, щось вилетіло з голови навіть, що ми зараз і бачимо, тому підтвердження. А, це біда, люта біда. Як заходити, то я не знаю. Зараз там щось намагаються і з боку, і з вікна, і щось там кидає. Бачили, інформація по вікну вже є. Розуміння також випускають перед Хантера. У нього знову не летить, до речі, взагалі. Ти не квапся, Гомерчику, ти не квапся.
Ага, тільки у Ніко коктейль є. А у захисту гранат нема на ретейк.
Так, дядь, ну куди ти? А ні. Це відміна. Це відміна, шановне товариство. Команда G2 перемагає за рахунком 2-0 в досить важкій зарубі. Я не можу